Може, я там був весь час, що я був за когось відповідальний, може, мене це зламало, що я вже втомився за когось бути відповідальним.
Папа, з днем народження.
Дякую. Ой.
А чого тебе так довго не було? Папа, ти багато гранат кидав?
Ти не можеш йому нігтики обрізати на руках?
Чого вам здається, що м, якщо ви, наприклад, будете говорити з психологом, то це не спрацює для вас?
Ти будеш сир!
Та не буду.
Вона зараз з хати буде сарай. Сейчас сделать растяжки, взрывчатки.
О, це буде бомба!
Він же настільки вже в них агресія один до одного, що це просто весь ужас.
Це ж просто діти. Вони такими глибокими категоріями не мислять, як дорослі.
Дай цьому. Дай цьому. Ту, яку ти кохаєш людину, чи людину кохаєш, яка вернулась з війни?
А папи що, немає? Де папа? А де він?
Довго я протягну? Ні, не довго. Бо тому я і создав якийсь для себе щит, світ, мір, кіно. Я його просто із дня в день прокручую. І все.